Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і зараз я вам розкажу про догляд за своїм волоссям, проблеми, які цей догляд вирішує, та покажу свою звичайну, таку щоденну, дуже швидку укладку. З чим ми маємо справу? У мене волосся легке, тонке, пористе, об'ємне, і воно дуже-дуже-дуже добре тримає укладку. От я зараз її зробила дуже швидко, без будь-яких стайлерів, тільки догляд, і вона так буде триматися 4 дні. Об'єма буде трошки менше на 5-6 день, ну так уже собі. <laughs> Укладка під кепочку. Моє волосся потребує миття десь раз на 4, там 5 днів. З самого початку. Проблема мого волосся те, що воно ламке, сухе, буває взагалі було сіною, соломою стає <laughs> перекати полем. І весь мій догляд, яким би він не був, він направлений на вирішення або попередження цієї проблеми. Я помила голову. Помила її, я користуюсь лінійкою Food for Soft English від Matrix. У мене є вся лінійка, от вона от прям для мене, для дуже сухого і пористого волосся. Мені вона подобається, мені її порадила моя перукарка, коли я туди ще ходила, до цього ще повернусь. Те, що треба, я їм користуюсь. І от гірше не стало, а от в цілому моє волосся виглядати стало краще. Тому, знаєте, я хочу ще вам сказати, якщо ви то мажетесь, мажетесь, а воно нічого не рішає, не вирішує вашу конкретну проблему, то треба дуже перевірити, дуже звернути увагу на стан організму вашого в цілому. У мене, <laughs> коли у мене просто волосся відламувалось, коли до нього торкалась, у мене там просто деякі мінерали, деякі гормони були просто на нулі. Тому піклуйтесь про своє здоров'я, по-перше, зсередини, а потім от витрачати гроші вже на, ну, от чим би його намазати, щоб воно краще виглядало. Воно то дає ефект, але косметичний, а нам вже треба не косметичний, нам треба постійний, щоб до 100 років жити. Шампунька. Мию голову я завжди 2 рази. Перший воно нічого у мене не милиться, другий милиться, і я ще роблю собі додатково ще масаж. Потім я використовую маску. Тримаю, ну, я б не сказала, що я довго, довго тримаю, треба було б довше, але мені нудно щось там стояти. Хвилин 5 тримаю і все. І закріплюю весь цей ефект кондиціонером. Ось помила голову, що я і зробила 5 хвилин тому. Також у мене є маска, якою я користуюсь там подеколи. Це маска номеру з вівсом.
Мені її аромат не дуже подобається, але дехто його обожнює саме через цей аромат. Але вона супер поживна для ламкого, для сухого волосся. Це вона робить добре, робить його трошечки еластичнішим. По шампуням то все, я більш нічим не користуюсь. Цю лінійку буду повторювати, коли воно в мене все закінчиться. Якось я так користуюсь, що в мене і кондиціонер, і шампунь однаково використовуються. Зазвичай кондиціонер першим йде з сім'ї. Також, коли я мию волосся, я його завжди, оці маски і кондиціонери вже змиваю більш прохолодною водою. Я не знаю, звідки це пішло. Може, воно мені десь наснилось, що треба так робити, але я це роблю для того, щоб там якось кутікули закривались, не розпарювались. Я не знаю, чи це працює, чи це якась магія якась, але волосся ж воно не живе. Але мені здається, що таке прохолодне ополіскування, воно працює. Ще, що важливо, я почала стригти волосся сама вдома. Я купила собі гарні ножиці, вони дуже гострі, гарно стрижуть. І я собі підрізаю волосся сама. Потрошку, у мене дуже проста стрижка, тут невеличкий чубчик. Я вирівнюю волосся, зараз воно у мене не чісане. Я просто так рівненько протягую і підрізаю, і досить часто, але потрошку. Там кожні 2 тижні можу підрізати буквально там парочку міліметрів. І так мої кінці, взагалі моє волосся виглядає набагато краще. Хочу, щоб блистіло моє волосся, як ти, Паулі. Моя катюска, моя катюсечка. Що зараз відбувається з моїм волоссям, мені подобається. Я пропила всякі там вітамінки, почала підстригати трошечки волосся. Ну, давай, чик-чик-чик, так щоб... Ну, зараз навіть нема що підрізати, все таке запаяне, все не розпорошене. Далі в мене йде незмиваємий догляд, але той, що якраз направлений на ту саму проблему, щоб поживлювати волосся, зволожувати, додавати йому еластичності, гарного блиску. У мене тут засобів багато. Це не як реклама бренду Matrix, так склалося, я коли купувала попередні шампуні, мені мейкап поклала таку пшикалку. Я навіть не знала, що вона мені треба, і вона мені дуже сподобалась. Це така рідка пшикалка на вологе або сухе волосся рідкими протеїнами та вітаміном В5. І вона мені дуже сподобалась, тому що вона дійсно от щось робить з волоссям. Я проводила експеримент, я отак напшикувала, потім давала висохти і дивилась, ну воно просто випарувалось, чи щось з волоссям все ж таки гарне сталося. І гарне сталося, воно таки більш було Еластичне, наче таке от зволожене. Я пошукаю йому якусь заміну, бо він дійсно працюває. Цю мою якусь сіно-солому робив просто шовком. Линув шовк, а не волосся. Я в надії знайти щось таке бюджетне, накупила тут різних засобів, наприклад, від L'Oreal, Elseve, Гіалурон, але це от що є, що нема, якщо чесно. Я вже ж їм прискаю щедро, але ефекту такого, як від попереднього засобу, я не отримала. Я гарненько напшуківаю ці зволожуючі такі рідкі засоби, і це теж ніхто мене цьому не вчив, ні з ким я не консультувалась, але це по аналогії зі шкірою. От коли ми на шкіру наносимо якісь рідкі там сироватки, якісь там лосьйони, ми це начебто закриваємо кремом. І я так <laughs> само роблю з волоссям. Я купила такий крем від Garnier, він швидко в волосся вбирається, але ефект, ну, не на 5 зірочок, ну, може на 3 зірочки. Але я буду ним користуватись, він гірше точно не робить. Трохи підсушую я своє волосся, коли воно оце напшикано це всім. І наношу, ого, <laughs> наношу крем. Запахи у всіх засобів такі, ну, майже нейтральні, приємні. Ну, це щось таке, наче тропічне. І так само мастю, мастю своє волосся. Воно у мене не жирниться, от може жирнитися лише от ця частина невеличка. От така специфіка мого волосся, і то у мене жирниться волосся на голові вже, може, ну, якщо я тиждень не мию голову, таке буває, то у мене воно, типу, жирниться. І знаєте що? Я оці процедури щодо мастіння свого волосся, я його проводжу не лише от після миття, а кожен ранок. То я наношу якийсь рідкий спрей на волосся і потім ще жмакаю його якимсь кремом або олійками, про які я вам зараз і розповім, коли домащусь цим кремом. Щодо таких силіконових олійок, я їх всі дуже полюбляю, вони майже всі однаково працюють. У мене є така марокканська олія від Dr. Organic, вона мені по ефекту дуже подобалась. Тут уже все, буквально пару натисків і все закінчиться. Але в неї є аромат, він доста відчутний, може залишатися там на дивані, на подушці, де ви третесь своїм волоссячком. І він такий специфічний, якийсь лісовий, пачуловий, деревний. Мені його занадто. От бачите, начебто можна було вже зупинитись, але моєму волоссю це зайвим не буде, тому що воно дійсно у мене пересушується. Ну, це його проблема – сухість і ламкість. Отже, резюмуючи, дуже добре на мені працюють ці рідкі протеїни та вітамін В5, буду щось таке шукати, і потім його закривати саме такими олійними, силіконовими засобами, як цей. У мене ці всі пшикалки, крема, вони йдуть набагато швидше, <laughs> тому що я їх кожен день ним користуюсь. Також у мене такий термоспрей термозахисний спрей від Wella. Гірше <laughs> не робиться. Це, мабуть, найважливіше в якомусь догляді, що воно гірше, гірше не робить. І бачите, багато засобів, і я ще і піклуюсь про своє здоров'я зсередини. І от що конкретно спрацювало, ну мені важко сказати. Бачите, скільки всього на моєму волосі, але воно сосульками точно висіти не буде. Воно так швидко вбирає в себе все. Арбузиком пахне. Час сушитися. Зараз буду шуміти я. У мене нещодавно з'явився стайлер. Ні, це не стайлер, це... Ні, якраз стайлер від Dyson. Ой, такі гарні кольори, як я люблю, все таке яскравеньке. Я не дуже багато ним користувалась, але вже щось там набила руку собі кучері робить. Дуже швидко, хаотично, як я люблю, зараз вам покажу. Дуже добре, що зараз в стайлер ставлять от таку насадку просто звичайного фена. І також я користуюсь широкою, такою великою насадкою для кучерів. Тут є ще така конусна, але я навіть її не пробувала. Мені чомусь оце подобається. Це моя <laughs> тема. Я, якщо щось мені сподобалось, вліпаю в це, і поки мене не знудить, цим користуюсь. От поки мене не знудить від цієї насадки, цю я, мабуть, і не буду нею користуватися. Іноді на браш укладаю волосся, щоб такі просто маленькі були легкі хвильки. Але більш за все мені подобається хаос на голові, який я роблю за допомогою цієї циліндричної насадки. Моє волосся дуже-дуже швидко сохне. То перші рази, коли я тільки пробувала налаштовувати своє волосся на Dyson, то я його дуже сильно пересушувала. Я там майже повністю його висушувала феном, а потім ще зверху у ці кудрі. Ні, я вже навчена, що от на таке от вологе, як у мене є от волосся, вже можна кудрі крутити, буде чудово. Але я підсушую трохи корені волосся, щоб вони отак от плоскенькими не лежали. Я придивилась собі пінку, яка створює цей прикореневий об'єм, але поки що не купила, вона дорога.
Я її пасу на Нотіна. Я вам залишу картинку, може ви теж щось таке класне шукаєте. Чула гарні відгуки, що вона крута. Вона ставить волосся дуже швидко, вона не склеює, немає відчуття, що ви якимсь клеєм намазались. Ну і тут дуже просто я отак от з однієї сторони на іншу перекладаю саме волосся на маківці і просушую. Воно не до кінця сухе, тому що я ще буду ж кучері крутити, але трохи підсушене. Мені завжди хочеться, щоб всюди дуло повітря. Чомусь от дизайн так створений, що мене закликає от саме з цієї сторони, а ні. Ну, я майже перетворилась в Хагріда. <laughs> Якщо я просто отак візьму і висушу своє волосся, ви побачите, що воно дійсно в мене легке, пористе і об'ємне. Це просто <laughs> така піраміда, тупо Хагрід. Мені подобаються такі хаотичні зачіски, такі кудрі, коли ти таке відчуття, що ти наче не старався. Ну, в принципі, я теж не дуже стараюсь. Я і в різні сторони їх кручу, куди воно крутиться, туди кручу. З цим стайлером, з ним так прикольно, що він сам захватує волосся. Але я ще точно не знаю, в яку сторону воно зараз стоїть. О, зробили, ви бачили? І я ставлю так вверх, щоб якраз і ці корінці підсушувались доверху. Ось так. Я зазвичай, коли сама сушу, о, дивіться, яку трубочку насушила. Я не вимикаю. І дві думки хочу сказати, кажу це паралельно. Бачите, воно і тут дугу зробило, і тут накрутило гарненько. Перемкну напрямок, щоб у мене вони були там різні сторони. Я знизу завжди волосся сушу такими крупними прядками, а вже більш зверху можу взяти і крупну, і дрібну, щоб вона так виділялася, або взагалі не накрутити якусь прядку. А знизу так, швиденько. До речі, на цю сторону, це виходить, що направо, у мене гірше виходить, чи то я якось по-іншому тримаю сам цей стайлер, чи у мене і вімкнула. У мене якось гірше виходить тримати, щоб воно гарненько накручувало. Я залишаю невеличку таку доріжку посередині голови, не розділяю на пробор, щоб потім я могла так з однієї сторони перекидувати в іншу, щоб гарненько воно все стояло. Оце я залишаю на останок таку загагуліну. Якщо ви помітили, я не розчісувала своє волосся, бо <laughs> якось я не звикла його розчісувати. Я потім вже, коли буде зачіска зроблена, я просто пройдусь руками і так нібито розберу укладку і розчешу.
Нижній ярус готова. Залишилась лише оця полосочка, яку я буду накручувати назад. Рука вже відвалюється. Вуаля! Все! <laughs> Що тут можна зробити? Ось так, ось так. Пошкребстися. Можна там залакувати кому хочеться. А так можна зробити максимальний об'єм. Оу, є! А вже ж на завтра цей об'єм буде трохи менший, але укладка буде не менш красивою. Пані та панове, якщо у нас з вами схожий тип волосся, і ви знаєте, що таке класного, чудового мені порекомендувати, щоб моє волосся ніколи не було сіною соломою, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Я вам зичу вашого доброго, класного, розслабленого і продуктивного тим самим дня. Зустрінемось дуже-дуже скоро, за тиждень. Бувайте, знюхаємось в новому відео. Слава Україні!